Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, у одному з коментарів до одного із моїх минулих роликів один такий розумний толковий чоловік зазначив щось там про вибори, як хто кого в нас вибирав, і згадав про те, як росіяни зросійщували наш Схід. А я, у свою чергу, згадав багато дуже тез про те, що там на Сході неправильні українці, біомаса, бидло, люмпени і так далі. У своїх крайнощах ця теза взагалі доходить до думки, ніби Західній Україні треба собі відділитися і будувати свою Україну із українською мовою і патріотами, але це, по суті, сепаратизм. І взагалі ця точка зору мені дуже не подобається, зараз поясню чому. Давайте подумаємо так. Ну, по-перше, я зразу скажу, що це дійсно правда, що росіяни енергійно зросійщували Схід, навезли туди кучу всяких людей непонятних, в тому числі уголовників, це вся саме пролетаріат. Теперішнє населення східняків дуже багато в чому є їх потомками. Там вилучували українську мову, вилучували українську культуру, це все правда. Також не, не варто забувати, що на Сході і на Півдні був Голодомор. Тобто цей такий геноцид української нації відбувався в тому числі і на тих землях. Але це взагалі не значить, що там якісь погані українці. Зараз я вам поясню чому. Е, ну, давайте намалюємо ситуацію. От у вас є діти і, ну, не дай Бог, одного з ваших дітей хтось украв. Якісь там украли злодії, які виховували дитину серед вошей, били її, знущалися над нею. І е, вони е, виростили її от у таких злиднях, і ця дитина виросла покалічена, агресивна, як е, ну, хто росте в насильстві, той завжди буде агресивний і жорстокий. І оця дитина така виросла, а потім якимось чудом вона повернулася до вас у сім'ю. Е, у цієї дитини погані звички, вона не роздувається в хаті, вона матюкається, вона бухає і так далі. Ви цю дитину викинете на двір, скажете, що ти неправильний, ти не моя дитина і так далі. Я не думаю, що це нормально. В будь-якому випадку до цієї дитини треба, по-перше, відноситися із великою лагідністю, як до всіх, хто зазнав такого насильства. По-друге, треба відноситися з великою мудрістю, щоб витягнути її із тої ситуації, в якій ця дитина опинилася. По-третє, проявляти внутрішню силу, тобто не ображатися і не психувати, не істерити, коли та дитина в черговий раз ноги на стіл викладе і обматюкає всю сім'ю. Тобто це таке випробування, але по-людськи і по-божому не можна викидати цю дитину геть.
І в цьому плані Схід, який покалічений, він є такою дитиною. І ну, це є об'єктивний факт, що чим ближче до Москви, якщо взяти територію України, тим більше, дійсно, тим більше гопніків, урок, е, насильства і так далі. Але це не означає, що ці люди є погані. Ці люди скалічені, зранені поколіннями, поколіннями, починаючи від їх прадідів. Ви подумайте, коли Росія по них прокатилася. Це, знаєте, Західній Україні пощастило, що червоні прийшли в тридцять дев'ятому році. Тут тоді вже Сталін був старенький, вже не такий енергійний, вже тих таких ядрених чекістів не було, їх перестріляли в тридцять сьомому. Все було розумніше набагато. На Закарпаття взагалі вони прийшли в сорок п'ятому році. Ну, а туди, на схід, <laughs> вони прийшли тоді, коли була Велика Октябрьська революція і ці всі війни з петлюрівцями і так далі. Тобто там вони були молоді, сильні, агресивні комуняки і так далі. І саме на схід обрушилася вся їхня жахаюча міць. Тому це є нормальна Україна, це є хороша Україна, добра. Там є зерна тієї самої України, що всюди. Просто треба підходити до питання виважено, не хамити їм, не знущатися над ними, не обзивати їх неправильними, не призивати відділитися. Треба проявляти силу, мудрість, виваженість, доброту і милосердя. А хтось іще скаже, що совєтам вдалося і там уже не Україна. На рахунок цього я вам покажу зараз один скрін. Ну от, бачите, там навіть сепари в Д Н Р святкують Миколая. Росія святкує Діда Мороза. Де там Миколай? Бачите, попри всі репресії, попри все жахіття, оці східняки дотепер їхнім діткам Миколай носить подарунки. У мене все. Всім щастя, з Богом. Хай у вас все буде добре.